Ну, дивіться, насправді ситуація дуже непроста. Ми розуміємо, в який час живемо, тому бачили неоднократні, так скажемо, перерви в матчі, так, проблеми зі світлом, але після якої ми вже спустились до арбітражу разом з представниками клубу, нашому і Металіста, і, в принципі, погодили е, дати ще один шанс, відновити світло і дограти цей поєдинок. Е, я рахую, що ми зі своєї сторони, в принципі, е, поступили солідно, пішли на цей крок і домовилися доіграти цей поєдинок до першого наступного повторення е, такої ситуації, яка відбувалася. Тому наразі ось така ситуація.
Зараз я озвучила, що один з варіантів розглядали, що завтра можливо дограти матч. Чому не зійшлися на цьому?
Ну, в, в багато моментів є в цьому плані. По-перше, і ми на це не розраховували, і там переговорив з нашим адміністратором команди, що є проблематична логістика і так далі. А далі вже є, так скажемо, інші інстанції і процедура, як вирішити цю проблему. Але зі своєї сторони, керівництвом клубу, найвищим керівництвом клубу, між президентами було погодження, що ми виходимо, дограємо і ще даємо останній шанс. Якщо все окей, світло не вибиває, продовжуємо цей матч і його закінчуємо. Якщо стається повторна ситуація, то ми уходимо в роздягальні і завершуємо цей матч.